Сьогодні ми хочемо анонсувати новий проект Сил територіальної оборони Збройних сил України під назвою «Тачка на ТРОкачку». Серед всіх потреб, які сьогодні є в силах територіальної оборони, нагальною є саме забезпеченість повнопривідними вантажними автомобілями.
Ми закликаємо бізнес, ми закликаємо всі автотранспортні підприємства, компанії, які займаються запчастинами, вносити хай невелику, но свою якусь частку в перемогу і в ремонт даних автомобілів.
Машини, які були повністю непридатні і йшли під списання, стали в стрій. І сьогодні вже сімнадцять машин вже воюють на фронті. двадцять одна машина зараз в процесі ремонту, з них, з цих двадцяти одного, п'ять БТРів в тому числі.